Наводять на окупантів артилерію або ж знищують їх самотужки дронами. Українські розвідники на Херсонщині нищать ворога із повітря. У відповідь на постійні ворожі обстріли міст і сіл аеророзвідники залітають до противника, вишукують його розташування та завдають точкових ударів. Одну із таких операцій на Херсонській ділянці фронту кореспондент ТСН Іван Петричак бачив на власні очі.
Ударний дрон скидає на окупантів важкий фугасний снаряд. Ці ліквідовані загарбники – робота зведеного загону Нацполіції підрозділу “VOG 17”. Хлопці працюють і вдень, і вночі, на воді, і в дощ. На рахунку підрозділу не один десяток окупантів, спалена техніка, розвалені ворожі укріплення. Кожен з таких вильотів – справжня спецоперація. Знімальна група ТСН проведе з розвідниками добу і покаже, як саме це працює. Ранок. Прибережна частина Херсону. В небо здіймається малий розвідувальний дрон. Пілот разом із командиром вже замаскувалися і налаштували техніку. Завдання – виявити противника, не виказавши себе.
Їхні дрони також літають, також дивляться за тим, де ми знаходимося, да, де ми паркуємо машини, то скидають там всякі СВУ і гранати.
Коптер набирає висоту і неспішно перетинає Дніпро. Полювання на окупантів розпочато.
Десь проводимо розвідку переднього краю противника, шукаємо їхню живу силу, СПшки, місця дислокації.
Дрон пролітає над зруйнованим Антонівським мостом. За ним на екрані з'являються порожні окуповані вулиці селища Дачі. Раніше по Херсону ворог бив саме звідси. Після зусиль нашої розвідки і артилерії окупантам таки довелося відвести техніку подалі в тил. Але саме з таких, як ця, прибережних ділянок росіяни коригують вогонь.
Сидять їхні очі і дивляться за нашим переднім краєм, візуально, да, спостерігають.
Ліквідувавши ці ворожі очі, розвідники ускладнять роботу ворожій артилерії. Завдання пріоритетне.
То ми вишукуємо їхні такі місця.
Наш дрон пролітає вглиб окупованої території і ось ми над Олешками. Дрон зависає на висоті 400 метрів над землею. Увага! Вулицею проїжджає машина. Одна з таких підозрілих машин привела розвідку ось до цього будинку. Кілька фігур, одягнених у форму, копошаться на дворі. Видно дим, імовірно, готують їжу. Аби підтвердити ціль, за обійстям стежать вже кілька днів поспіль. Поведінка, техніка, генератори, багато сміття.
Цивільні зі зброєю тут ходити не будуть.
Сумнівів не лишається, це точно окупанти. Командир дає наказ. Ціль підтверджена, можна працювати.
В кузові машини хлопці готуються до удару.
Покрепче сомнешь, сильнее.
Вибухівка для ворога непроста, а трофейна.
Нони.
Ну, це осколочно-фугасний снаряд від нони самохідного міномету.
Бо це, да, москальська, якби снаряд, да, тому ми все, що вони тут позалишали, збираємо і повертаємо їм назад.
Вага 16 з чимось кілограм. Трофейний снаряд. Повертає. Але є нюанс.
Ну, все, да, тобто.
Його кидатимуть з важкого ударного дрону вночі.
Моя прелесть.
Чому саме затемна? Так шанси вижити в ударного дрону більші. Машина здатна піднімати до 20 кілограмів ваги, летить низько, аби мати більшу точність, а роботу її гвинтів чути за кілька кілометрів. Самі росіяни охрестили цей дрон Бабою Ягою, визнають, його неможливо перехопити засобами електронної боротьби. Координати цілей завантажуються прямо в мозок коптера. Він летить на координати, відбомблюється і повертається назад автоматично. Фронтове чорне небо на мить освітлює спалах. Завдання виконано.
Після вибуху дуже довго до нас йшов звук, але ціль відпрацьована і тепер лишається чекати лише інформації від розвідки.
Вранці туди знову відправлять малий дрон і підтвердять, попадання було влучним, активність ворога більше не спостерігається. Розвідники повертаються на базу.
Музика української перемоги.
Радіють, сьогодні в них був вдалий день. І так буває не завжди.
Якби я би хотів, щоб була наша перемога, да, і докладаю всіх зусиль, щоб вона була. Зрозуміло, що наші коптера також падають, тут ми, ну, нічого не поробиш, десь і вони збивають, десь РЕБ, десь там є якісь і наші помилки. Неодноразово приходила інформація, що вони постягували вже прожектора для того, щоб чекати, коли ми зайдемо і просто збивати дрони. Ну, є випадки, я вам так чесно скажу, от у нас по Бахмуту один дрон, ну, один виліт. Все, да, і він впав.
Ціна кожного такого дрону від 10 тисяч доларів. Саме через це нерідко снаряди для скидання стають іменними за донат. На зібрані гроші розвідники поповнюють втрачену техніку і знають, кожен точно скинутий на окупантів снаряд наближає нашу перемогу. З Херсонщини Іван Петричак, Павло Бориско та Олег Мостовий. ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.